Фрукти, солодощі та інші смаколики – з такими подарунками до пацієнтів Житомирського військового шпиталю прийшли представники об'єднаної діаспори азербайджанців України. Благодійники розповідають, таким чином хотіли привітати бійців зі святом захисника України та святом Покрови.
Ми сьогодні підготували для наших захисників фрукти, це безпосередньо банани та апельсини, чай, солодощі. Ми хотіли привітати бійців, нагадати їм, що ми піклуємось про них, ми пам'ятаємо і бажаємо їм швидкого одужання.
Бійці, які проходять лікування у військовому шпиталі, раді таким проявам уваги і кажуть, завдяки таким моментам значно легше переносити лікування.
Очень даже приятно. Немножко так скучно, но когда такие моменты, то почаще. Приходите почаще, разбавляйте нашу мужскую обстановку.
Благодійники на чолі з головою Житомирського обласного представництва Об'єднаної діаспори азербайджанців України Раджем Гасімовим обіцяють і надалі підтримувати військовослужбовців, які проходять лікування у Житомирському військовому шпиталі.